У шістдесятих роках минулого століття південь України став об'єктом створення зони зрошуваного землеробства. Тут будували Каховську зрошувальну систему та Північно-Кримський канал. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. У Херсонському сільськогосподарському інституті відкрито гідромеліоративний факультет. Його організатором і засновником був доктор технічних наук, професор, заслужений працівник Вищої школи України Донат Григорович Шапошніков. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. Факультет здійснює перший випуск інженерів-гідротехніків. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий. Розпочато підготовку інженерів-будівельників. За час існування будівельно-гідромеліоративний факультет підготував вісім тисяч двісті висококваліфікованих інженерів для водногосподарського та будівельного комплексів України. Сьогодні факультет готує фахівців галузі будівництва та архітектура за такими напрямами: гідротехніка, водні ресурси, спеціальність гідромеліорація, спеціалізації, проєктування і будівництво гідромеліоративних систем, експлуатація та автоматизація гідромеліоративних систем, сільськогосподарське водопостачання та водовідведення, геоінформаційні системи і технології в управлінні водними і земельними ресурсами, економіка і організація водного господарства, землевпорядкування на меліорованих землях. Напрям будівництво, спеціальність промислове та цивільне будівництво, спеціалізації, реконструкція будівель та споруд, сільськогосподарське будівництво. Цього року вперше оголошено набір на нову спеціальність – геодезія, картографія та землеустрій. Тут розпочинають підготовку фахівців для пошукової, проектної, консультативної, організаційно-керівної діяльності із раціонального використання і охорони земель, формування землеволодінь і землекористувань, організації територій, обліку і оцінки земель, державного контролю за використанням земель тощо. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року будівельно-гідромеліоративний факультет Херсонського державного аграрного університету очолює кандидат технічних наук, доцент, дійсний член Академії будівництва України Алла Терентіївна Петрова.
Я очень благодарна коллективу. Коллектив у нас просто прекрасный, исполнительный, квалифицированный и очень интеллектуальный.
Студенти будівельно-гідромеліоративного факультету Херсонського державного аграрного університету є активними учасниками і переможцями наукових конференцій, культурно-масових заходів та спортивних змагань. Життєвим кредо цього колективу є надзвичайно мудрий вислів – слід працювати і бути оптимістами.
У нас всего лишь три девочки и двадцать мальчиков в группе. А со всего курса у нас, например, человек сто, наверное, ну совсем мало девочек и очень-очень много хороших мальчиков, которые нас защищают, и мы их очень любим.
У нас самый лучший декан, который двадцать пять лет вел, вел всех нас к этой вершине, к получению диплома и к трудоустройству.
Все очень дружно живут, учатся, добывают знания, будущую профессию находят. И всех зовем, приходите к нам на строительно-гидромелиоративный факультет, будем ждать. Поделимся опытом и научим вас жизни.